Святий Духу, ти освячуєш нас, допомагаючи нам у праці над собою. Ти втішаєш нас, підтримуєш, коли ми слабкі і безпорадні. Просимо тебе про твої дари, Духу Святий, зійди на нас, свої дари зійшли на нас. Дар мудрості, щоб я впізнав Бога в Його величності і досконалості і любив Його понад усе. Дар розуму, щоб я впізнав правди святої віри. Остерігався злого. І творив добро. Дар ради, щоб я у сумнівах і важких хвилинах життя вибирав завжди те, що подобається Богові, і піде мені на спасіння, дар сили, щоб допомагав мені перемагати усі спокуси та перешкоди, які стоять на дорозі спасіння, а я й йшов би дорогою заповідей Божих, дар знання, щоб я впізнав, як осягнути Царство Боже, і всі речі вмів уживати на славу Божу. Та на спасіння моє і ближніх, дар побожності, щоб я шанував і любив Бога серцем невинної дитини, дар страху Божого, щоб я боявся гріха, який віддаляє нас від Тебе.